Вітаю! Ми продовжуємо наш невеличкий серіал про реляційні бази даних, про системи керування такими реляційними базами даних. Ми розглядаємо систему керування базами даних dat.a. Ми вже з вами розглянули роботу з таблицями, ми розглянули можливість зміни структури таблиці, ми розглянули, що ми можемо для зручності перегляду створювати форми для того, щоб <clears throat> всю інформацію з бази даних ми могли у зручний спосіб представити, тому що інколи таблиці досить великі бувають, їх огляд ну, не дає можливості переглянути все, що у відповідному полі записано. От, тому можна використовувати форми для того, щоб зручно переглядати, зручно додавати записи. От. А сьогодні ми з вами поговоримо про, мабуть, найважливішу частиночку керування базами даних – це запити. Запити – це вказівка. Вказівка до ядра бази даних. А результат цієї вказівки, ну, що за вказівка? Звичайно, що опрацювання, якесь опрацювання даних, так? Результат цієї вказівки представляється у вигляді віртуальної таблиці. От. І, звичайно, що потім з цією таблицею можна щось робити. Ну, насправді це не завжди так. Частіше за все так працюють запити на вибірку, але бувають запити і на зміни. На зміни, на оновлення, на доповнення, на створення таблиць. Тобто різноманітні запити бувають. Ми з вами поговоримо спочатку про прості запити, ті, які дійсно на вибірку, і ті, які ми можемо створити за допомогою конструктора. Справа в тім, що запити ми можемо створювати у різний спосіб. Ми можемо створити за допомогою конструктора, ось за допомогою от такого от інструменту. От ми поговоримо про те, як ми можемо це зробити. От, і ми можемо створити запит за допомогою SQL, тобто Structured Query Language. І тут уже запит складніший і разом з тим потужніший. <clears throat> Тому що те, що ми не можемо зробити за допомогою конструктора запитів, ми можемо зробити за допомогою SQL запиту, але про це трошечки згодом. Окей, очевидно, що для того, щоб працювати із запитами, нам потрібно відкрити базу даних. Ми з вами працювали вже із базою даних автівок. Ми відкриємо сховище бази даних, відкриємо відповідну базу даних авто. І ось ця база даних завантажилася. Поки що вона у нас плоска, тобто містить лише одну таблицю. Нагадаю, ось ця інформація. От, бачите, що досить записів для того, щоб певною мірою моделювати поведінку великої бази даних.
От, і давайте спробуємо створити запит. <clears throat> Ну, оскільки запит на вибірку, то ми можемо із оцієї плоскої таблиці вибрати, відфільтрувати, скажімо так, потрібні властивості. Ну, давайте ми спробуємо це зробити. Отже, запити створити. От, назвемо, що ми хочемо там, наприклад, побачити модельний ряд. Да? Бренди та моделі. О. Ось одразу я, ну, трошечки помилився, тому що є правило таке у назвах об'єктів <clears throat> не використовувати пропуски, тому я використаю ось такий спосіб. І давайте от працювати із запитами. Знову ж таки, почнемо із найпростіших, тому спочатку вибираємо, що ми будемо працювати із таблицею модельний ряд. От, із цієї таблиці ми будемо вибирати бренд, і ми будемо вибирати із цієї ж таблиці модель. Ну, давайте виберемо ще й країни. Із цієї ж таблиці виберемо країну. От. Зверніть увагу, що коли ми вибираємо якесь поле, стоїть позначка видиме чи невидиме. Ну, для чого невидимі поля? Ну, на перший погляд і не зрозуміло. Навіщо ми вибираємо якесь поле для показу, а потім його не показуємо. Але ми все з усім згодом розберемося. Отже, ми вирішили із всієї таблиці показати лише бренд, модель та країну. ID нам не потрібно, ну і інша інформація, цінова політика поки що не потрібна. Сформували запит. І тепер ми можемо натиснути на кнопочку з червоним прапорцем. Запит збережено. Зверніть увагу, з'явився запит бренди та моделі. І вказівка мовою програмування, мовою, ні, не програмування, мовою структурованих запитів SQL. Тобто, якщо ми не вміємо і не знаємо цієї мови, ми можемо за допомогою конструктора трошечки повчити цю мову. Select, відібрати. Да? Що відібрати? Із таблиці модельний ряд бренд, із таблиці модельний ряд модель, із таблиці модельний ряд країну. Для чого? Для таблиці модельний ряд. Тобто основною таблицею для цього запиту буде модельний ряд. Ну, власне кажучи, вона є у нас поки що одна єдина, бо база даних плоска. От, подивилися, проаналізували, що нам написало. Написав конструктор, так, і натиснули "Виконати". І ось бачимо. Бачимо, що запит виконано. От. І ми відібрали лише потрібні дані для нашого запиту.
Ну, давайте створимо іще один запит. Ну, ми можемо створювати. Давайте все-таки створимо. І ще раз пройдемося. Покажемо бренд, модель і ціну. Окей. Працюємо із таблицею модельний ряд авто. Вибираємо бренд. Вибираємо модель і вибираємо ціну. А тут у нас нема ціни. Ну, значить, рік. Рік випуску. Окей, змінюємо заголовок. Назву. Бренд, модель та рік. От. Знову ж таки, кількість полів може бути навіть просто один. Відберемо лише бренд, наприклад. От. І натискаємо знову ж червоний прапорець, виконати. І бачимо, що якщо запит побудований правильно, його можна виконати, і повідомлення про те, що запит виконано, знайдено 27 відповідних записів, все окей. Зверніть увагу, що коли ми створюємо запити, у нас відповідні віртуальні таблиці отут містяться у рядковому меню дані. От. Оскільки ці таблиці віртуальні, то вони, по-перше, зберігаються протягом сеансу. От, а по-друге, якщо ми вносимо зміни у таблицю, то треба запустити запит заново, для того, щоб ця ось віртуальна таблиця змінилася. Так, ну а тепер давайте трошечки ускладнимо наші запити. Наприклад, нам потрібно відібрати запити лише за умови. І отут, от давайте ми отут, оцей запит про рік, ми трошечки його, ну, от відкриємо, да, і трошечки додамо назву до 23-го, наприклад, <clears throat> року. От змінивши назву, ми вже створюємо новий запит. Тобто він буде третім. Ми маємо вже сформований запит, тобто ми таким чином запит, уже, який у нас був, скопіювали. От, але додамо умову, де ми можемо умову додати. Ось є колонка критерій, і ми бачимо, що це може бути два символи дорівнює, це порівняння, менше, більше, або дорівнює, менше, буде, ну, не менше, більше, не більше, Ой, не більше. Більше, не менше, не дорівнює. Ну, а за цими ми потім розберемося. Ну, like – це текстовий відбір за шаблоном. In – це входження у певний список. Not in – це не входження у цей список. Between – це, мабуть, входження до проміжку. Да? Ага. І не входить до проміжку. Ага. Ну, список, перелік. Окей. <clears throat> Ну, до 23, значить, менше. Ну і значення 2023. <clears throat> Перепрошую. Натиснемо на червоний прапорець. Бачимо, що у нас трошечки змінився SQL запит. У нас <clears throat> додалася вказівка where. Я не знаю, як правильно англійською. Ну, тобто умова, да? Для чого ми відбираємо? Для оцей критерій відбору у таблиці модельний ряд авто записи щодо року повинні бути менше, ніж 2023. Ну, виконаємо. Дійсно, є 19 записів. <clears throat> Раніше було 27, нагадаю. 19, які менше 23-го року. Ну, якщо ми раптом захочемо включити, от бачите, у нас третій запит з'явився. Якщо ми захочемо включити і 23 рік, то, очевидно, нам потрібно вибрати менше або дорівнює 23. Зверніть увагу, назву ми не змінювали, тому <clears throat> запит не скопіювався, ми просто змінили запит. І бачимо, що тут уже трошечки більше даних. Так, ну давайте повернемо все-таки менше 23. От. Тобто <clears throat> додавати умови до запитів не так уже і складно. От, а тепер питання про приховані поля. Да, от. Ми ж казали, що можна не показувати певні поля. <clears throat> Ну, давайте ми іще раз відкриємо до 23-го і країна. Ну, раз країна нам потрібна, додаємо ще один рядок. Нас цікавить країна. От, і нехай країна буде Німеччина.
От. І оцей ось критерій відбору до 23-го року ми можемо навіть приховати. От. Тобто не показувати його. Три колонки залишаться, хоча чотири поля у нас у запиті беруть участь. І бачимо, що до 23-го року ці ось автівки випускалися в Німеччині. Всі інші країни не показані. <clears throat> В принципі, ми можемо додати і інші країни, ну, наприклад, Італія. Ну, спробуємо додати ще модельний ряд, країна, і отут дописати Італія. Виконаємо запит і бачимо, що результат порожній. Ой, чому так? Тому що якщо ми використовуємо для відбору, для критерію одне і те ж поле, країна і країна, то застосовується і. Тобто в цьому полі має бути одночасно і логічне і мається на увазі, одночасно і Італія, і Німеччина. Ну, не може такого бути. Тому трошки інший прийом треба використати. Ну, по-перше, ми повинні в дужках створити отой перелік. От. У нас є перелік із двох об'єктів: Німеччина, Італія. І, звичайно, що змінити оператор відбору, оператор критерію IN, тобто входить у цей перелік. Ну, а тепер давайте спробуємо виконати цей запит. І бачимо, ура, запит спрацював, 12 записів відповідних знайдено. Німеччина, Італія. І на додачу ще і рік випуску до 23-го року. Ось таким чином ми можемо комбінувати наші критерії відбору. От, і я думаю, що це не так вже й складно. Я думаю, що на цьому ми поки що зупинимося. Я дякую вам за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. Ми дякуємо за розробку застосунку пану Григорію Грамку. На цьому все. Бережіть себе. До наступних зустрічей.